Дрезден – столиця Саксонії. Він розташований на річці Ельбі, за 20 кілометрів від Чехії. Автобус – найшвидший наземний транспорт. Поїздка обійдеться в 50-60 євро і триватиме 24 години. Дрезден відомий у всьому світі передусім саксонською порцеляною, а також знаменитою картинною галереєю. Її справжня назва – «Старі майстри». Саме там розташована Сикстинська Мадонна. Готелі у місті, як і у всій Німеччині, відрізняються бездоганною чистотою та обслуговуванням. Вам доведеться заплатити за номер від 46 до 200 євро. Що замовити на обід у Дрездені? Головна німецька страва – численні ковбаски, сосиски і сердельки. Але щоб ви не їли, пити обов'язково слід національний напій – пиво. Любов до нього така велика, що німці примудрилися додати його навіть у суп. За обід віддасте від 10 до 30 євро. Заблукати у Дрездені неможливо. Старе місто дуже компактне і розташоване навколо театральної площі з оперою в центрі. Зліва – Цвінгер із різноманітними колекціями. З правого боку – резиденція саксонської правлячої династії Веттинів. А вздовж Ельби – тераса Брюля, яку називають балконом Європи. Міський транспорт – це автобуси, трамваї, електрички, пароплавчики, пароми та фунікулери. Квитки продають не до конкретної станції, а в межах зон. Розібратися допоможуть інформаційні щити біля кас. Одна поїздка, одна зона близько години, коштує майже 2 євро. Штраф за безкоштовний проїзд – 60 марок. Околиці Дрездена часто називають Саксонською Швейцарією. Неподалік від міста розташований мисливський замок Морцібург і розкішний палац Пільніц.